А тепер почну пояснювати трохи, що таке гілка. Наступних цих стане більш зрозуміло, але наразі думайте про це аналогію, яку ви от бачите, використовують самі розробники Git, щоб пояснити наступне. Коли ви створюєте коміти, вони створюються в якійсь гілці. По замовчуванню, коли я зробив git init, ми опинилися в гілці master. Це гілка, де курсор, ось. Гілка master, вона є завжди називається мастером, і вона є гілкою по замовчуванню. Ви зможете створювати багато інших гілок. Але зараз у вас одна гілка, і собі думаєте так. Є от гілка, та як на дереві, звичайна гілка. Ось буде вона. Ось. І тепер, коли ви створили перший коміт, тут ніби створився такий, ну, як сказати, така загагуліна на гілці, <laughs> можете собі уявляти. Це ваша якась резервна копія. Коли ви створили другий коміт, ваша гілка трохи проросла, і там є другий коміт, друга така бурулька загагуліна. І тепер ваша гілка стає більшою. І по мірі того, як ви додаєте різні фічі, гілка проростає, і там є багато різних змін. І ви можете по тій гілці вертатися назад в минуле до ваших резервних копій і в майбутнє. Чому це називається гілка? Тому що потім ви зможете створювати інші гілки відгалуження від якихось фіч, там створювати свої резервні копії, переміщатися між ними, і вони ніяк не будуть впливати на цю гілку. А потім ви зможете ті гілки змерджити докупи в одну спільну програму. Про це буде пізніше. Але зараз ми працюємо тільки з одною гілкою, гілкою по замовчуванню, і в ній додаємо коміти. Добре. Тепер, коли у нас є два коміти, я можу коротко пояснити, що означає оце слово head, голова. Слово head означає от зміни, які ви зараз бачите у вашій файловій системі, які зміни до якого коміта ви зараз бачите. Якщо head є до коміта цього номер 2, edit text in file, то ви будете бачити ось цей файл з тим текстом. Якщо ми переключимо голову нашу на попередній коміт, то раптом ви побачите, що цей текст пропаде, бо ви повернетесь до попередньої резервної копії. Ось, голова. От де знаходиться голова, можете думати, там і знаходиться фокус. Фокус вашої файлової системи. І ті файли, той стан ваших файлів і папок ви будете і бачити. По замовчуванню бачите, коли ви створюєте новий коміт кожного разу, тоді оцей паросток гілки проростає далі вверх, і голова переміщається вверх разом за новим комітом.
Майте собі в голові цей візуальний образ. Він допомагає, тому що слова, які підібрали програмісти, вони, в принципі, це і мали на увазі. Good. Good. Далі з гілками і з head ом стане більш зрозуміло. Наразі таке будете мати базове уявлення.